Руслан, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Закінчився у нас останній тур дограшу чемпіонату Києва. Сьогодні ви поступилися команді ФК Діч з рахунком 3-0. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, як так сталося, як ви впустили третє місце, впустили таку вдачу закріпитися на третьому місці буквально за один тур до закінчення чемпіонату.
Шанс. Ну, в нас вже традиція така, в нас вже другий чи третій сезон ми закінчуємо на четвертому місці. Тому якось так, дерев'яне місце у нас тепер. Ну, вони нас, що скажу, по грі Діч сьогодні нас по боротьбі переграла. І вони сьогодні досить непогано комбінували. Тому у нас сьогодні десь не виходило, десь і в мене, десь у напарників по команді, десь м'яч погано приймали, тому вийшло як вийшло.
Ключові гравці сьогоднішнього матчу, хто на твою думку?
Ключові гравці. Ну, добре, сьогодні Полубок вийшов в центрі, досить непогано виглядав. Людина після травми, там досить важкої з коліном. Виділив би його. Сурков сьогодні непогано вийшов, також за м'ячі чіплявся. Відразу видно, що проти колишньої команди грати з подвійним бажанням може.
Ну так, я згоден з твоїми кандидатами. Дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі вдалих виступів у майбутніх чемпіонатах.
Да, дякую.